Отож, з нами на зв'язок вийшла Євгенія Мазуренко та Віталій Дужик. Пані Євгенія – солістка гурту «EtnoGen», а Віталій Дужик – сопілкар, біт-боксер. Вітаємо вас, шановні наші гості. Вітаємо пані Євгенія, пана Віталію.
Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та раді вітати вас в нашому ефірі і хотіли б з вами поговорити про, зокрема, те, що після війни, після початку ось цього широкомасштабного вторгнення, все більше українців повертається до своєї культури, до своєї музики, до своїх коренів, і ваш такий, дійсно, можна сказати, чисто український етнічний гурт «EtnoGen», він теж саме те і робить, що популяризує нашу українську культуру. Цікаво, чи відчули ви дійсно ось, зокрема, те, що вами цікавляться, що вашою музикою захоплюються, і чи взагалі як війна вплинула на вашу творчість?
Так, ви знаєте, коли ми лише починали, це, мабуть, десь 2 роки, рік тому, було набагато важче, адже не всі люди сприймали фольк, а тим паче поєднання це було, поступово. Поступово люди звикали, і ми бачили, що аудиторія, яка нас сприймає, вона є, і вона потрішечки, потрішечки збільшувалася. На жаль, лише війна ніби пришвидшила цей етап. Шкода, що саме таким шляхом, але добре, що взагалі це відбулося, тому що дійсно ми отримуємо багато смс про те, що дійсно це круто, що людям це подобається, що раніше вони такого не чули, і це не може не тішити, адже дійсно, коли як не зараз, ще більше відроджувати українське. І дуже круто, що люди до цього звертаються і вони сприймаються, адже в українській пісні відчувається наше коріння.
Взагалі про ваш такий етногурт. Я так розумію, що зараз в ефірі в нас не всі його учасники, лише частина, але цікаво, яким чином ви познайомилися, яким чином ви об'єдналися і яким чином ви співпрацюєте. Я так розумію, що ви проживаєте в різних регіонах, чи я помиляюсь?
В різних.
Так.
Я з Волині, Женя з Київської області, і ми працюємо зараз дистанційно з гуртом, тому що так як я зараз в більшості знаходжуся за кордоном, збираємо кошти для України, і весь проект зараз працює дистанційно, але ми справляємось і все добре.
Так. Але чи можете розповісти, яким чином дійсно ви познайомились?
Третій наш учасник це Так, у нас є учасник, це наш гітарист Сергій, він також з Волині. Познайомилися ми, можна сказати, ніби і випадково, а одночасно ні. Він також музикант, він бачив нашу творчість, ми знали про нього. І потім в один момент ми вирішили це поєднати, і вийшло те, що зараз вийшло.
Угу. А пане Віталію, дійсно трішки розкажіть про те, чим ви зараз займаєтеся. Ви згадали, що збираєте кошти для Збройних сил України. Це в рамках цього проєкту чи в рамках інших проєктів? І що вже, можливо, вдалося зробити за ось цих 10 місяців війни? Так, у нас зникло світло, ви не дивуєтеся, але ми вас чуємо і бачимо.
Ми з гуртом «Калуш Оркестра» робимо дуже часто різні збори для наших військових, для України, для культурного так само фронту. Ми вже зібрали за цей час, що ми були за кордоном, понад 60 мільйонів гривень. Ми на кожному концерті так само розігруємо. У нас є така штука, що ми розігруємо гітару і так само пересилаємо в фонди, на який людина сама схоче. Тобто їй дається вибір, на який фонд перечислити дані кошти, які були продані в цій ситуації.
От, дійсно, приємно, що відроджується все українське нарешті, хоч, на жаль, це стається з такими жахливими подіями, як війна, але от ми пам'ятаємо, що війна ж у нас почалася в 2014 році насправді, і тоді був перший такий сплеск, коли почало відновлюватися все українське, українська мова, пісня, культура загалом ставала все популярніше, але тоді, здається, якось трошки з роками воно знову почало відходити назад. Зараз ще більш потужний сплеск, і, на вашу думку, це залишиться в тренді, чи з часом знову ж таки десь ця популярність української пісні знову загубиться в потоках світових хітів?
Ви знаєте, головне, щоб це не перейшло в так звану шароварщину, тому що всі розуміють, особливо музиканти, артисти, що людям подобається, коли звучить українська пісня, все, що пов'язано з Україною. І це в багатьох піснях, проектах використовується, і хтось це використовує правильно, акуратно, так, щоб не споплюжити це, а хтось використовує це лише для того, щоб, як так би мовити, залетів трек. І тут дуже така тонка грань, щоб не перейти ці межі і зберегти українське таким, яким воно є, гарним.
Пане Віталію, от цікаво, за кордоном, чи є ще досі інтерес, зацікавленість саме до української музики, і також цікаво, яким чином вам вдається поєднувати роботу в різних проєктах і в Калуш Оркестра, і в Етногені.
Зацікавленість українською культурою є, вона набагато збільшилася порівняно з тим часом, що раніше було. Так як в нас дуже багато нових артистів цікавих, досить неординарних з'являється. З приводу роботи в двох колективах, то мені немає проблеми знаходитись в тому чи іншому колективі і працювати дистанційно чи вживу.
А як часто ви працюєте вживу, чи плануєте, чи були от зустрічі за час війни у вас?
За час війни з гуртом «EtnoGen» у нас не було дуже <laughs> частих зустрічей, так як я можу тільки з Женєю бачитися. А з Сергієм ми, на жаль, не бачимося, так як він знаходиться в Вінницькій області, він на службі, і ми наразі з ним не бачимося, ми працюємо чисто дистанційно.
А от в цьому є свої переваги, чи які найбільші недоліки саме ось в такій праці дистанційно саме для музики?
Ну, взагалі дистанційно важче працювати, ніж вживу, так як процес набагато стає довшим і дуже багато є моментів, які вирішуються набагато довше, ніж потрібно було.
Розкажіть ще про назву гурту «EtnoGen». Так розуміємо, йдеться про, власне, ген української ідентичності, який ви виховуєте своїми піснями.
Так, EtnoGen можна розглядати з двох сторін. Перше, це як дійсно український ген, який закладений в кожному українці, який тече в нашій крові. І друге, це покоління, яке взагалі живе етностилем. Тому ви вже обирайте, що вам ближче, а можна обрати два варіанти. І так, і так.
Ну і цікаво, хто створює ваші пісні, хто створює музику, чи дійсно теж, знову ж таки, дистанційно якось працюєте над цим?
Так, дистанційно працюємо, тобто кожен відповідає за свою частину, Сергій за гітару, сопілки, так само я за сопілку з бітбоксом, Женя відповідає за написання пісень, тексту і вокал. І ми вже в зв'язку з тим, що знаходимося дистанційно, дистанційна наша робота відбувається, то ми потрошки з'єднуємо кожну частину, за яку ми відповідаємо.
Ну і цікаво, чи дійсно і надалі плануєте якось експериментувати з стилями, зокрема в етногені, чи, можливо, зупинитися на якомусь вже конкретному, і, можливо, розкажете нам деталі.
Ми в даний момент ми є досить молодий гурт, ми тільки починаємо, і в нас якраз іде цей момент експерименту. Тобто ми шукаємо, ми щось додаємо, щось, можливо, і віднімаємо, що не будемо використовувати. Так що ми ще, скажімо, в повних пошуках.
Але основною частиною це залишається фольк. А там вже ми будемо гратися з різними стилями, плюс фольк, щоб це звучало новіше і щоб більше людей сприймало наше, а щоб воно не залишилось десь забутим, як то кажеться, в бабусиній скрині.
Ну і нещодавно, близько місяця тому, у вас вийшла нова пісня «Кров червона, земля чорна». Чи можете розповісти, хто над нею працював, хто як долучався і які залишилися у вас враження над цією роботою? Що ви хотіли донести нею?
Деякі наші пісні, вони є авторські. Тексти пишу я, іноді допомагають мені мої хлопці. Деякі пісні, вони є автентичні і, можливо, буває малесенький текст, і ми його вже далі доповнюємо. Над цим текстом взагалі я писала його для свого батька, тому що з перших днів війни він захищає нашу Україну, і якось в одну ніч на початку війни, коли були вибухи, все, взагалі в мене пісні важко пишуться, а тут вона просто от полилася, і я її відіклала, і, чесно, я про неї забула. І вже в кінці липня я про неї згадала, показала хлопцям, і, в принципі, вони підтримали цю ідею, допомогли, так як кожен відповідає за своє, Віталік за сопілки, бітбокс, Сергій гітари і також сопілки, і от народилася ця пісня.
А чи можете розповісти деталі, над чим працюєте зараз? Ну, ми обов'язково наприкінці нашої програми покажемо вашу цю пісню. Також я вже закликаю усіх наших глядачів та радіослухачів підписуватися на ваш YouTube канал, де є всі ваші пісні. «EtnoGen» він називається, тож там дійсно матимете можливість насолодитися справжнім українським фольком. Але, пані Євгенія, тато, стосовно роботи зараз, чи дійсно працюєте, чи, можливо, щось у планах?
Так, ми працюємо, в планах є щедрівка. Ми, звісно, сподіваємося, що вона скоро вийде, але так як ми працюємо дистанційно, і взагалі все, що відбувається в Україні, це є непередбачуваним, і тому ми нічого поки що сказати точно про прем'єру не можемо, але вона буде. І це буде щедрівка, буде дуже крута, яка точно сподобається нашим слухачам.
Пан Віталій теж долучається до її створення?
Так, обов'язково.
Так, звичайно, звичайно.
А цікаво дійсно, як відключення електроенергії впливає на вашу творчість. Зокрема, от ви згадували про те, що працюєте в основному дистанційно, через відсутність світла, мабуть, ну, це теж не зараз за наших умов не дуже легко робити.
Так, тому що буває, наприклад, коли народжується пісня, мені треба підібрати якісь акорди, в мене синтезатор, який працює від світла. Це важко, я пересилаю, наприклад, там якісь заготовки хлопцям, а нема світла, нема інтернету, і не завжди воно може дійти.
От, ви знаєте, ми іноді запрошуємо до нас в студію, ще так як з вами телефонним зв'язком, так, людей культури, творчих людей, інших музикантів, поетів, письменників. І помітили таку тенденцію, що дві є протилежності, які виникли від 24 лютого. Одні кажуть, що вони взагалі перестали писати, тому що не можуть нічого написати, бо так вони переймаються ситуацією, яка в нас зараз відбувається в країні, а інші навпаки, інші черпають з цього енергію, натхнення і пишуть, пишуть, пишуть без перестанку. Ось розкажіть, що вас надихає в цій ситуації, де ви берете сили, і чи дійсно не вибивають вас з вашого творчого ритму ці тривожні новини з фронту?
Ну, я вважаю, <clears throat> що кожен відповідає за свій фронт. Наші хлопці воюють, ми пишемо музику, і ми тим, що ми пишемо музику, ми їх підтримуємо і надаємо їм якогось бойового духу. Тобто, якщо ми здамося, ну, люди, які не є учасниками бойових дій, і так само на культурному фронті, то буде важко.
На
Реально буде важко.
початку війни я не могла співати, тому що мені було якось ніби навіть і соромно, люди гинуть, батько на війні, я буду співати, але через місяць тато дзвонить, каже: Женя, а чому ти не співаєш? Я кажу, да як я можу? Він каже, ні, я тебе захищаю, а ти повинна робити свою місію, співати, тому що мені тут це потрібно. Ти продовжиш українське, ти співаєш українське, ти піднімаєш наше, то чому ти не повинна це робити? І в якійсь мірі так, це важко, тому що кожна людина переживає це по-своєму. Комусь важче, комусь легше, але, до прикладу, я виливаю якийсь свій біль в пісні, мені стає тоді легше.
Пане Віталію, трішки хочемо теж дізнатися про те, над чим працює, можливо, зараз Калуш, де можна дійсно найближчим часом буде почути вас наживо і які цілі, можливо, на найближчий час та взагалі от на наступний рік, адже незабаром у нас вже 2023, як це наш не віриться.
Угу. Ну, з приводу роботи Калуша, з приводу робіт я вам нічого не можу сказати, тому що це все в процесі, і ви побачите все з часом. А з приводу концертів, то буде нова програма, будуть нові інтерактиви, і це теж ви все <laughs> побачите в майбутньому.
Ну, але нещодавно теж вийшов кліп «Нумо козаки», та, якщо не помиляюся, із козаком Сіромахою, чи ви теж там брали участь?
Так, брав.
Чи можете розповісти про трішки деталі ось про ці зйомки, взагалі про таку співпрацю між Калушем і на цей раз Сіромахою?
На жаль, крепко багато деталей я вам розказати не можу.
Ну, розкажіть тоді, що сформувало ваш музичний смак, адже відомо, що будь-які навіть найбільш відомі світові музиканти, вони завжди кимось надихалися, якимись попередниками. Розкажіть, яку музику ви слухаєте, де черпаєте ідеї, з яких інших, можливо, гуртів, проєктів, музикантів?
Угу. Ну, якщо брати з фольклорних колективів, Даха Браха, Dakh Daughters, The Dukes, да, The Dukes. Якщо з сучасних брати, так як я виконую бітбокс, мені потрібно так само черпати якісь сучасних виконавців, сучасні стилі, то я надихаюся там Prodigy, Eminem, щось в такому дусі.
А пані Євгенія, а ви якій музиці надаєте перевагу? Та й трішки теж хочеться дізнатись вашу біографію. Згадували на початку, що ви з Львівщини, та чи ви там завжди жили, народилися, чи переїхали?
Ні, я з Київщини.
Угу. Та ви просто зараз на Львівщині, так?
Я з Київщини. Ні, я на Київщині.
А це, ну, напевно, нам просто поганий зв'язок, бо нам здалося, що з Львівщини, хлопці з Волині, та, але то чи, ну, то дійсно трішки розкажіть про вашу біографію, якщо з Київщини, де саме ви народилися, де живете, де працюєте?
Можливо, так. Я з Київщини, село Митниця, Васильківський район. Музикою я займаюся з дитинства, колись батьки мене відвели. І потім, коли вже дійшло діло до вступу в університет, звісно, це не сприйняли серйозно, але підтримали, підтримали, йди, доню, вибирай. І я не пошкодувала, тому що, знаєте, музикант – це дуже така... не завжди впевнений, що в тебе вийде, адже це не завжди є стабільність. Але, слава Богу, якщо ти працюєш, якщо ти наполегливий, завжди вийде. Головне працювати. Що ще можу розповісти про себе? Творю. Також веду маленький блог в Інстаграмі, де також розповідаю про Україну, про українські традиції, співаю старовинні пісні, наші пісні з етногеном. Намагаюся популяризувати українське скрізь.
То, до речі, ви ще й блогерка, то де можна вас там знайти, підписатися, в яких соцмережах вас шукати?
Українка. Інстаграм Українка, так і буде.
Ну і цікаво також, то який все-таки як формувався ваш музичний смак, що саме от фольку ви надаєте перевагу?
Я слухаю і автентичні записи, тому що ми ж поєднуємо саме з фольком.
Так, на жаль, розірвався зв'язок у нас. Пані Євгенія, я так розумію.
Так.
Так, мене чути, в нас зникло світло.
Вже
Так, я обов'язково <laughs> слухаю одночасно і автентичні варіанти, зразки, тому що ми ж поєднуємо фольк з сучасним, потрібно слухати перше джерело.
у нас теж нема.
І також надихаюся, так, це, як сказав Віталік, Даха Браха, The Dukes, тому що дійсно люди роблять це круто, якісно. Головне рівнятися на тих, хто робить це якісно, щоб також наслідувати, як кажеться.
Ну і хотілося б, звичайно, від вас на сам кінець нашої розмови почути, можливо, слова підтримки чи слова побажань і нашим Збройним силам України, нашим захисникам, які зараз на фронті, та й всім українцям, які кожен на своєму фронті продовжують тримати нашу країну і захищати наш народ та нашу незалежність. Можливо, пане Віталію, ви почнете.
Я хочу побажати нам всім перемоги. І саме головне, щоб кожен в цей час залишався людиною, тому що дуже багато є ситуацій, коли люди заробляють на війні, дуже багато коли буває і підстав. Але я хочу, головне, це перемога для України і щоб кожен вернувся до своєї домівки живим.
Так, щоб кожного захищав Господь, і я знаю, що цей випуск буде бачити мій батько, тому, тато, я тебе дуже люблю і чекаю тебе вдома.
Дякуємо за такі гарні слова. Отож, нашим глядачам та радіослухачам нагадаємо, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із учасниками гурту «EtnoGen». Солістка гурту у нас була Євгенія Мазуренко, а також сопілкар, бітбоксер Віталій Дужик. Дякуємо вам. Дійсно бажаємо нам всім перемоги. Ну і набагато вдалішого 2023 року. Обов'язково віримо, що він буде для нас переможним. Дякуємо, що знайшли з нами можливість поспілкуватися. На все добре. Тримаємося.
Дякую.